Власне, там є інформація, що стосується, не буду я її озвучувати, не буду, це дійсно інформація ДСК, але вона наявна. Тобто, якщо якісь є протиріччя щодо наявної інформації, а не до самого носія, ну тоді питання відкрите.
Представнику Кабінету міністрів здається, і він хоче перекласти, що це питання технічне. Це не технічне питання. Я, Порошенко Петро Олексійович, п'ятий президент України, маю обґрунтовану підозру фальсифікації вами або вашими працівниками матеріалів, які були передані в Кабінет міністрів і в Раду національної безпеки і оборони щодо дати. І ви не можете зрозуміти вже третій раз, коли ми це обговорюємо в суді. Мені потрібно не тільки зміст, а дата. То ви передаєте копію, то ви передаєте копію копії, то ви ігноруєте ухвалу суду. Я можу наголосити, якщо підтвердиться наші обґрунтовані підозри, ми стверджуємо, що вчинений злочин. І для того, що я не розумію, чому це замість 15 днів ми 7 місяців у вас витребовуємо оригінал диску. То у вас його нема, то у вас нема повноважень дати доручення секретаріату Кабміну, то він в Мінекономіки. Сьогоднішній день я не розумію, чому ми жебракуємо і у вас, у високих осіб, ви маєте можливість ігнорувати вимогу суду щодо дуже простої дати. Передайте, будь ласка, оригінал диску, для того, щоб вся країна і весь світ переконалися, що 12 числа лютого місяця, коли приймалося рішення по санкціям, цього документу це наша обґрунтована підозра. Доведіть, що це не так. Цього документу не було ні в розпорядженні членів РНБО, ні в розпорядженні президента. А він туди потрапив після. І ми хочемо з'ясувати, це було 13 ранку, 13 вечора, 14-го, 15-го. Але головне, голосувалося без цих даних. 7 місяців ви скриваєте цю інформацію. Коли ви кажете, що ви не можете передати дані диску, знову посилаєтесь на ДСК. Скажіть мені, будь ласка, дані ДСК – це зміст диску чи дата його? Очевидно, що зміст. А ви не передаєте дату, бо там очевидно, що справа фальсифікована. І це триває 7 місяців. Я казав це в травні, я казав це в липні, і я кажу це в серпні. Ви валяєте дурака і перешкоджаєте суду.